Техніка поля знову в ефірі. І знову ми на торговому майданчику від компанії «Агродім-центр», де величезний асортимент сільськогосподарської техніки та запчастин. А в даний момент хочемо зняти вам відеоогляд на борону пружину навісну модель б П сім. Ось так вона виглядає. Даний агрегат потрібен для обробітку полів до та після сходів рослин: горох, просо, ячмінь, гречка та інші. З метою знищення бур'янів у стадії ниткового кореня, а також закривання вологи на полях та забезпечення доступу повітря до насіння. Ну а також рівномірно розподілити пожнивні остатки на ваших полях. Даний агрегат має вагу сімсот вісімдесят кілограмів, ширина захвату сім метрів, глибина обробітку до десяти сантиметрів, робоча швидкість до двадцяти кілометрів на годину, розпушування стерні на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів, пружина, робочий орган, ось так він встановлений на даному агрегаті, має діаметр десять міліметрів, також має шкалу, де ви можете встановлювати угол атаки по співвідношенню до землі. Він простий в експлуатації і все зрозуміло. Також на даному агрегаті використовується гідравлічна система для зручного розкладання у робоче положення. Такий гідроциліндр встановлений. Також є стяжка для того, щоб ви транспортували даний агрегат до поля. Також на ньому знаходяться два колеса невеличких, в яких є два рівня, за допомогою яких можна виставляти глибину обробітку в агрегаті. Агрегат є по наявності. Можна заказувати, дзвоніть, пишіть. Підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язковий лайк, совітуйте знайомим, друзям. Стаємо до праці і за нами буде обов'язково перемога.